Вітаємо всіх у нашому сьогоднішньому детальному розгляді.
Вітаю.
Ми отримали запит розібрати одинадцяту главу з одного джерела. Вона про інструменти тестувальника.
Так.
Мета – зробити такий собі технічний переказ, зосередитись на ключових ідеях для професіоналів.
Саме так.
Але одразу, мабуть, варто сказати, ай ті летить вперед, тому деякі, ну, конкретні інструменти чи підходи з глави можуть бути вже трохи, ну, застарілими.
Безумовно. Але принципи, власне, залишаються. Глава ж про те, як інструменти допомагають, ну, вийти за межі ручного тестування, автоматизувати, підвищити ефективність.
Тобто, як інструменти допомагають забезпечити якість, правильно?
Абсолютно. Про це й поговоримо.
Гаразд, давайте тоді почнемо з основ. Регресійне тестування. Глава йому багато уваги приділяє. Чому?
Ну, дивіться, регресія – це наша страховка, так би мовити. Ми щось змінили в коді, помилку виправили чи щось нове додали.
Ага.
І треба перевірити, чи ми цим не зламали щось інше, щось, що раніше працювало. Або чи не внесли нових помилок.
Логічно.
І от джерело каже, що тести для регресії беруться звідусіль. Тести граничних умов, тести, що колись вже знаходили баги, їх треба повторювати після виправлення обов'язково.
Тобто старі багрепорти теж у діло йдуть?
Так-так. Сценарії від користувачів зі служби підтримки, навіть випадково згенеровані тести, щоб покрити більше. І тут ключове – автоматизація. Бо вручну це все проганяти, ну, це дуже довго.
Ой, це точно. Без автоматизації регресії зараз нікуди. Добре, але ж, щоб тест автоматизувати, йому треба дані дати на вхід. Як це зробити? Глава пропонує якісь рішення?
Пропоную, звісно, кілька класичних підходів описує. Наприклад, зовнішні файли з даними. Це зручно, коли багато варіантів вводу треба перевірити.
Особливо, мабуть, для програм, що файли обробляють.
Саме так. Або, скажімо, дані в базах даних тримати. Це гнучкіше, легше міняти, керувати ними. Але, звісно, треба з СУБД вміти працювати.
Угу.
Ще згадуються пакетні файли. Ну, це може для якихось старіших систем. І такий цікавий метод перенаправлення вводу. Тобто програма думає, що читає з клавіатури, а дані йдуть з файлу.
Хитро.
Вибір методу, звісно, залежить від самої програми, її архітектури.
Окей, дані ми згодували. Але ж це половина справи. Треба ще перевірити, чи результат правильний, і теж автоматично. Як тут бути?
Абсолютно вірно. Перевірка виводу не менш важлива. І тут теж є варіанти. Якщо є еталонна програма якась, можна з нею порівнювати.
Ну, таке не завжди буває.
Так, не завжди. Тоді можна написати якусь простішу паралельну програму. Вона генерує очікуваний результат, і ми порівнюємо.
Або.
Або, що частіше буває, створювати бібліотеку правильних результатів, ну, зразків.
Вихідних файлів, станів системи. З кожною новою версією ця бібліотека поповнюється.
І потім просто порівнювати поточний результат зі зразком.
Саме так. Найпростіше технічно захопити вивід у файл і порівняти з еталонним файлом. Це дуже поширений підхід.
Зрозуміло, багато способів виявляється. Але ж якість – це не тільки коли програма правильно рахує. Сам код теж має бути якісним. Глава ж згадує стандарти кодування.
Так, торкається і цього. Інструменти статичного аналізу, наприклад, вони можуть відловлювати різні проблеми.
Які саме?
Ну, наприклад, проблеми з переносимістю, коли використали щось нестандартне, специфічне для певної мови чи системи, або залежність від компілятора.
А ще.
Ще можуть сигналізувати про, скажімо, надмірну складність коду, велика вкладеність умов циклів, або використання магічних чисел замість констант.
Тобто, коли просто цифра в коді без пояснення?
Так, або навіть використання рекурсій, якщо стандарти проєкту її забороняють. Все це допомагає тримати код чистішим, зрозумілішим, легшим для підтримки.
Тобто інструменти допомагають дисциплінувати розробку. І останній великий блок у цій главі – це аналіз пам'яті. Що тут важливого?
Тут мова про спеціальні інструменти-профайлери, аналізатори пам'яті. Вони показують, скільки пам'яті програма використовує, коли, як, чи коректно вона звільняє пам'ять, яка їй вже не потрібна.
Ага.
Це суперважливо для виявлення витоків пам'яті.
О, так, витоки пам'яті – це біда.
Особливо в програмах, що працюють довго, або в багатозадачних системах. Там одна програма може з'їсти всю пам'ять. Аналіз патернів використання пам'яті допомагає зробити програму стабільною і швидкою.
Добре, ми пройшлися по основних інструментальних моментах. Якщо спробувати підсумувати головні ідеї з глави.
Ну, по-перше, регресійне тестування. Воно фундаментальне для якості, і його треба автоматизувати. По-друге, є різні техніки, як подавати дані для тестів і як перевіряти результати автоматично.
Так.
По-третє, інструменти – це велика допомога в контролі стандартів коду і аналізі ресурсів, наприклад, пам'яті.
Але. Завжди є але.
Але головне, що підкреслюється, інструменти не замінюють тестувальника. Його голову, досвід, інтуїцію. Вони лише допомагають, доповнюють. Потужно, але доповнюють.
Дякую, це дуже чітко. І на завершення, як завжди, думка для роздумів нашим слухачам. От ми говорили, що інструменти змінюються дуже швидко.
Так.
Але наскільки оці фундаментальні принципи, які ми обговорили, автоматизація перевірок, керування даними, аналіз ресурсів, контроль стандартів, наскільки вони залишаються актуальними сьогодні, навіть попри появу нових фреймворків, мов підходів? Ось над цим пропоную подумати.